Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я, як бачите, в такій сорочці норвезького лісоруба. Це називається модним словом, цей стиль називається ламберджек. І записую вам відео з яхти. Трошки в нас так дощить сьогодні і вітер, тому довелося натягнути тент, тому що глушить звук. Але тим не менше сподіваюся, що мене буде добре чути. І тема в нас сьогодні досить цікава. Якими якостями повинен володіти працівник, щоб він добре вписався в норвезьке робоче середовище, в норвезький колектив. І не будемо довго відступати від теми, відразу перейдемо до суті. Я вже працювала в Норвегії на кількох роботах, і в мене вже сформувалась така думка про те, все ж таки, що цінять норвезькі роботодавці в працівниках і які персональні характеристики найкраще впишуться в колектив норвезький, найкраще підійдуть для того, аби працівник, скажімо так, лишився там надовго і отримав омріяний fast-контракт. Тому що, хто не знає, буквально поясню два слова, що в Норвегії, як правило, не дають постійне місце роботи, тобто воно може даватися тимчасовий контракт там на місяць, на два, на три, чотири, це може бути проєктна робота, може даватися на рік, це найбільш поширений варіант, може бути там на 2 роки, тобто абсолютно різні варіації, але це не постійне місце роботи. Тобто проходить рік і цьому працівнику можуть сказати до побачення, і навіть якщо він хороший працівник, але там з інших причин, наприклад, немає фінансування, чи немає вже потреби в цьому працівнику. От, наприклад, була якась робота, наприклад, був наплив біженців українських, так? А потім цей наплив зменшується і, відповідно, вже відпала потреба в такій кількості працівників. Ось, тобто різні можуть бути ситуації. А fast-контракт – це вже контракт постійний, безстроковий, і він дає таку впевненість, скажімо, в завтрашньому дні, і дає впевненість в тому, що людина знає, що в неї є робота, її не так просто звільнити. І цей контракт, він не має терміну дії. Тобто людина працює, працює, працює і там все життя може пропрацювати, або поки сама не звільниться. Так от, перша характеристика, яку я можу виокремити, це те, що людина повинна бути соціальною і позитивною.
Так, це той самий позитивний позитив, про який дуже багато всі говорять. Але в норвезькому робочому середовищі це цінується. І дійсно ніхто не хоче слухати про ваші проблеми чи бачити працівника з вічно невдоволеним обличчям. Всі хочуть бачити приємну, позитивну людину, яка легка в спілкуванні, яка соціальна. І така людина, вона буде добре комунікувати з колегами і буде частиною колективу. Не буде, так би мовити, рушити <laughs> таку загальну атмосферу, яка панує в колективі. І в чому ця соціальність проявляється? Ну, насправді в різних речах. От навіть банально, коли обід, тобто колеги обідають разом. Обід він триває 30 хвилин. Скажу так, що хто не знає, трошки поясню, що от робочий день, звичайний робочий день в Норвегії триває 7,5 годин. І обід він може входити в цей робочий час, а може не входити. Звичайно, краще, коли він входить і оплачується. От, наприклад, в державній установі, де я працюю, тобто там обід, він у нас оплачується і він входить в робочий час в ось ці 7,5 годин. В багатьох місцях ці 30 хвилин вони не оплачуються, тобто працівник відпрацьовує щодня 7,5 годин і ще плюс 30 хвилин – це його обід. Тобто в підсумку 8 годин виходить. І завжди колеги обідають разом, тобто якщо це відділ, то відділ завжди сідає за один стіл, всі обідають. І навіть якщо вам хочеться <laughs> там ці 30 хвилин використати для себе, там сісти десь окремо, просто полистати Фейсбук чи подивитися мої відео, <laughs> наприклад, то все ж таки в даному випадку краще трошки змінити стратегію і долучитися до комунікації з колегами. Ця комунікація, вона дуже часто буває такою, <laughs> ну, такою банальною трошки, тому що першу половину тижня, як правило, всі розповідають і запитують один одного про те, як пройшли вихідні, а другу половину тижня всі говорять про те, які плани на вихідні, і знову ж таки діляться цією інформацією. І воно так повторюється із тижня в тиждень, і може розбавлятися якимись такими знаменними датами, як от підготовка до Різдва, там, чи до Пасхи, чи святкування, плани на святкування 17 травня, це велике свято в Норвегії, День Конституції. Дуже воно так Масштабно тут святкується. Ось, але знову ж таки, ви повинні приймати участь в цих розмовах, не бути букою <laughs> і не сидіти десь там в сторонці, як би вам цього не хотілося насправді. І, напевно, в цьому плані трошки важко інтровертам, трошки важко людям, які, скажімо так, не дуже люблять чи не дуже можуть комунікувати з іншими людьми. Ну, але, на жаль, в Норвегії так прийнято. Ось, і що ще хочу сказати. Значить, в Норвегії і взагалі от норвезькі роботодавці, вони дуже цінують освіту. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про державні установи, то вас просто не візьмуть на роботу, якщо у вас немає вищої освіти. І у випадку з іноземцями ця освіта обов'язково має бути підтверджена. Ось, наприклад, я маю дві вищі освіти, і обидві я підтвердила в Норвегії. Коли я підтверджувала, це було через NOKUT. Зараз цим займається, називається ця установа Direktoratet for høyere utdanning. Процес підтвердження може бути досить тривалим в часі. Якщо у вас, наприклад, дипломи міжнародного зразка, це відбувається швидше. Якщо ні, це може зайняти там від 3-4 місяців і вище, ну, дуже по-різному. Коли ми говоримо про медиків, там взагалі окрема складна <laughs> історія, і це довгий шлях, тому що медичну освіту в Норвегії дуже важко підтвердити, це дійсно тривалий час, і не знаю, ось ці всі, наприклад, дівчата там з комуни, де я раніше жила, де я тепер живу, де я працюю, то, ну, на жаль, ніхто ще не підтвердив свою освіту. Ну, я саме говорю про медиків. А без підтвердження освіти, відповідно, максимум, на що може розраховувати людина, це він називається Helsemedarbeider, тобто це, ну, як, ну, санітарка по-нашому, так? Тобто це навіть не медсестра. Медсестрою не може людина працювати, якщо в неї не підтверджена освіта. Ну, а про лікарів то я взагалі мовчу. Ну, але це я так трошки відхилилася від теми. Так от, освіта. Дуже цінується вона в норвезькому робочому середовищі. Дійсно, якщо працівник хоче працювати на кращих роботах і якось рухатися вперед по кар'єрних сходах, то це обов'язковий пункт. І для іноземців, як я вже сказала, ця освіта обов'язково має бути підтвердженою.
Але навіть я вам скажу, якщо брати такі професії, от як столяр, наприклад, сантехнік, електрик, то від них також вимагається документ про освіту. Навіть якщо людина там все життя, наприклад, пропрацювала тим же столяром чи електриком, і вона там суперкласний спеціаліст, але нема документа про освіту, ви не можете бути тим же електриком чи столяром. Ви можете максимум, на що ви можете розраховувати, це на початку асистент столяра, асистент сантехніка, асистент електрика. Тому що від них вимагається fagbrev. Це такий норвезький документ, який підтверджує професійну кваліфікацію людини. Ну, це диплом, можна, в принципі, так його назвати. Або, знову ж таки, підтверджена освіта з України, якщо ми говоримо про Україну. І в Норвегії за освіту доплачують. Тобто людина без освіти і людина з освітою має різну заробітну плату. Якщо вони навіть виконують ту саму роботу, але в одного це є, а в іншого немає, і буде різниця в зарплаті. Наступний момент – це ініціативність. Ініціативність, але, ну, знову ж таки, тут є нюанс. Тобто, якщо ми говоримо про те, коли ви на етапі пошуку роботи і ви намагаєтеся десь себе проявити, зарекомендувати, знайти роботу, то ініціативність, безумовно, це один з ключових факторів. Коли ви вже на роботі, то тут <laughs> треба балансувати. Тому що, ну, як мені здається, ініціативність тут, ну, така вона в міру повинна бути, тому що в Норвегії діє закон Янте. Напевно, ви знаєте, що це означає, не знаєте, в Гуглі дуже багато інформації. Ну, якщо коротко, то це закон Янте – це така якби модель, так, скандинавська модель групової поведінки, яка от характерна для скандинавських країн. І якщо в двох словах, то суть її полягає в тому, що особисті досягнення, особисті успіхи, вони в суспільстві, скажімо так, не дуже позитивно сприймаються. Тобто це розцінюється, коли людина там надто ініціативна, надто активна, вона і те, і те, і те, і там, і там, то ну, це може сприйматись там от як вискочка, там як, ну, скажімо так, не дуже це добре сприймається, особливо в робочому середовищі, оскільки інші працівники, вони не люблять відчувати перевагу когось над собою, навіть якщо це об'єктивно так є. От. І Ну, знову ж таки, тут по-різному можна до цього підходити. Але я от пам'ятаю, ще коли я тільки приїхала в Норвегію, і в мене була розмова з куратором, ну, вже не перша, там якась там енна <laughs> розмова з куратором. Ось, і на цю розмову була запрошена ще одна людина з комуни. І, значить, в мене була якби трошки інша позиція, тобто я говорила про те, що якщо людина має якісь навики, має якийсь сильний бекграунд там у вигляді освіти, у вигляді досвіду роботи, має дійсно якісь професійні характеристики, то не зовсім правильно ставити її на один рівень, там, наприклад, зі студентом, який абсолютно ще нічого не знає і тільки починає свій шлях, тому що та перша людина, вона вже все ж таки пройшла цей шлях і вже є в неї багато напрацювань, і все-таки вони не на одному рівні. Ну, ми зараз говоримо про рівень кваліфікації. А куратори, вони, значить, притримувались такої думки, що ні, ось ці всі там досягнення, ці всі речі, які людина може там поставити собі галочки, так, що це зроблено, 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 то це не є дуже важливо. І от, наприклад, там, коли ми мали цю розмову, ця друга жінка з комуни, вона розмовляє, тобто там чи 5 чи 6 мов вона знає. Ну, дійсно, розумна жінка. І я кажу, от дивися, от, наприклад, ти знаєш там от 6 мов. І, звичайно, що в цьому контексті ти краща, наприклад, там за мене краща, бо я не знаю 6 мов. Краща там за інших людей, які, наприклад, крім своєї рідної мови, більш ніяку не вивчили, ну так склалося. А ти от потратила свої зусилля, потратила свій час, ресурси, там купувала курси, вчила ці мови. І станом на зараз, ну, ти краща, тому що ти маєш перевагу, ти маєш більше ось цих скілів, так? І саме в цьому контексті, якщо взяти людину, яка не знає мов, і людину, яка знає 6 мов, то, звісно, вона має перевагу. І ця друга жінка, ну вона прям так злякалася, вона: ні, ні, я не краща, я не краща, я така сама, як всі. Ну, тобто вони якось навіть бояться це озвучувати. Ну, для мене це було трошки дико, чесно кажучи. І я кажу, ну, а чому ти, говорю, так лякаєшся? Ну, це ж об'єктивний факт. А вона це просто почала заперечувати і 150 разів повторила, що вона не краща, і що вона така сама, як всі. І, ну, ось так от. Ось так от це тут працює. Ось. Далі, що ще хочу сказати, що працівник повинен бути Дуже таким толерантним. Тобто навіть якщо толерантним до людей інших національностей, не допускається абсолютно ніяка дискримінація за кольором шкіри, там, віросповіданням, іншими критеріями. І навіть якщо вам не подобаються люди якоїсь національності, ви ні в якому разі не повинні це демонструвати. І комунікація, професійні відносини з усіма колегами, там, наприклад, якщо це магазин, то з покупцями, там, чи з клієнтами, вона повинна бути однакова, рівна, з повагою, і ви повинні проявляти ось цю толерантність, не зважаючи там на якісь свої особисті вподобання, чи навіть, можливо, якісь об'єктивні фактори. А ось, тим не менше, це вимагається. І за це можуть звільнити, до речі, якщо виявлять якийсь прояв дискримінації до, наприклад, якоїсь національності, то це може бути причиною звільнення працівника. Також не допускається абсолютно в норвезькому робочому середовищі сваритися, конфліктувати, там, виясняти якісь відносини з колегами. Це така абсолютно неприйнятна поведінка для норвежців. І от для <laughs> людей з країн пострадянського простору часом буває трошки важко на початку, тому що і от в нас, українців, у нас дуже часто все написано на обличчі, і важко стримати свої емоції або приховати. А от норвежці, вони дуже добре з цим справляються, і ось ця така посмішка і доброзичливість, а що насправді думає людина, то невідомо. І знову ж таки, це ні про що не говорить. Це не говорить про наявність якихось дружніх відносин чи якоїсь там щирості між людьми. Це просто один з елементів професійної етики. Ні більше, ні менше. Наступний момент, що якщо ми говоримо про взаємовідносини керівника і підлеглого працівника, то немає ніякої критики. Немає такого, щоб там, наприклад, керівник кричав на працівника чи показував йому якісь помилки. Тобто це все настільки робиться м'яко, і навіть якщо дійсно у працівника є якийсь там очевидний косяк, <laughs> скажімо так, то ніколи керівник там не буде його викликати і тикати носом в це або відчитувати перед іншими колегами. Тобто це все робиться дуже м'яко, дуже толерантно і Ну, в такому порядку, що а як ти думаєш, як би краще зробити в наступному випадку, щоб уникнути такої ситуації? Ну, тобто підхід в них зовсім інший до цього. Але от з власного досвіду скажу, що все ж таки до іноземців трошки більші <laughs> очікування. Ну, от таке в мене враження склалося. Ну, все одно ти якось маєш, ну, не те, щоб постійно доводити свою, скажімо так, професійну компетентність, але от, ну, ти повинен показувати ефективність, ти повинен робити добре роботу. І от, ну, особисто моя думка суб'єктивна, що все-таки до негромадян якось трошки більші вимоги, напевно, чи, ну, якось так можна сказати, більші очікування від результатів роботи. І що мені подобається, простота в спілкуванні, тобто тут немає такої вертикальної підпорядкованості і такої прірви, яка досить часто, на жаль, буває в Україні між керівником і підлеглим. Тобто всі спілкуються на одному рівні, всі там їдять разом, в тому числі і керівник, і навіть там людина, яка займає дуже високу позицію, до неї так само можна підійти з будь-яким питанням, поспілкуватися, запитати якоїсь поради. І всі вони дуже такі прості в спілкуванні, і ну, дійсно мені це подобається. Що ще? Взагалі, от в норвезькому робочому середовищі є таке, ну і не тільки в норвезькому робочому середовищі, а в принципі <laughs> в Норвегії загалом є такий вислів «ikke stress», що означає, тобто без стресу, не потрібно стресувати, все воно спокійно повинно йти своєю чергою. І дійсно, от, що би не сталося, які б робочі ситуації не були, от я дивлюся там по норвежцях, вони абсолютно не переймаються, вони спокійні, <laughs> вони бережуть свої нерви. Там наші люди, якби там вже, ну, сталися якісь такі ситуації, там би вже нервували, думали, аж як це буде, як це владнати, якісь би варіанти шукали. От норвежці дуже так спокійно і просто відносяться до всіх форс-мажорів. Напевно, тому і живуть довго, <laughs> що мало нервують і лишаються спокійними в будь-якій ситуації. І дійсно це й поширюється на робочу сферу. Тобто, якщо вони якісь і роблять помилки в роботі або якісь ситуації трапляються, то норвежці вони дуже спокійно на все реагують, що б не сталося.
І ось це такі, напевно, основні речі, які я виокремила для себе. Пишіть в коментарях ті, хто в Норвегії вже працює, які бачите ви характеристики, що цінуються роботодавцем і які можуть допомогти людині отримати роботу в Норвегії, які у вас були ситуації, можливо, якісь цікаві є приклади, то буде гарно це все послухати. Дякую, що були зі мною, і підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. А я буду і надалі знімати корисні відео, розповідати про Норвегію і про своє життя тут. Побачимося!